Шалом, це Славко. Де я був і що я дізнався за ці дні, я оповім окремо, а зараз за Бахмут, за діла наші скорбні. Це ситуація 27-го на день, не скажу, що вона стала краще, це вже я вам оповідав. Ось бойові дії в районі Собачівки, вулиця Широка до Тітова, зараз я вам покажу оцей район, ось вона. Оце от, власне, Широка йде, оце от вулиця Тітова, щоб ви розуміли, це от Корсунського, отут от Собачівка, ви знаєте, південніше, отут от бойові дії відбуваються, в зоні це противник просунувся. Наскільки він просунувся, я вам зараз покажу, можна подивитися карту 17-го, бачите, отак от виглядала <coughs> карта 17-го, тут от залізниця, отут він стояв, і от він зміг взяти з 17 по 27 вони змогли просунутися ось на пару вулиць, щоб ви розуміли. Отут от вони переходили вулицю Корсунського, ви знаєте. Зараз ситуація виглядає отак от, трохи збільшили воно цю полосу. От тут от вулиця, власне, Корсунського, отут от Чайковського вона завертає, ви знаєте, так дивно у нас в Бахмуті завертається от вулиця Чайковського, щоб вам було, о, ось вона на початку, ось оцей був перекресток, скверду, тут от бойові дії, отут от вона сюди завертає. Противник, як ви бачите, значною мірою просунувся тут, просунувся він і на півночі, в цьому от комплексі Озон. Ви можете краще за все подивитися на просування його між, от запам'ятайте, 27-го картинку і просування 17-го. Ось. Значні просування, але можна сказати, якщо ви не будете вірити в те, що місто утримають, що місто збережуть, що місто будете розуміти, що місто потихеньку здається з боями, то ви розумієте, що сраження знаходиться в стадії релаксації, що за 10 днів, отаке, от оце, значить, ситуація на 17, оце ситуація на 27, то, як ви розумієте, воно в стадії релаксації знаходиться, видихається, розслаблюється сраження, противник потихеньку бере свої шматки, вигризає. Ясно, що перспектива одна – здача міста з боями, це ми можемо розуміти і відверто про це говорити. А тепер про те, чим я займався. Спочатку вам треба зрозуміти, про що йдеться. Чи є в кінці, чи не згасло світло в кінці тонелю? Що нас очікує? В зв'язку з тим, що відбулася оця от релаксація бойових дій, То варто буде поговорити за ситуацію на фронті. Всі зараз говорять за московські резерви і за наші резерви. Зараз йдуться розговори, що в тих є нібито 80 тисяч, в наших є нібито 60-80 тисяч. Що наш друг Гіркін, ви знаєте, оповідав, що кадрові части не були брошені, все це нахабна брехня. Спочатку поговоримо, зрозуміти, про них нам, але ми вже знаходимося на тій стадії війни, коли нам не важить, що в них робиться. Це я вам зараз поясню чому. Як було їх до 200 батальйонів кампанії 22-го року, так вони і зібрали, знаєте, на кампанію 23-го року ті самі 200 умовних батальйонів. Наповненість їх була, я скажу, до 50% половина, а чверть може і до 75%. І вірити в те, що оці от слабкі батальйони, і вони кидали, ви ж бачили ці операції в Авдіївці, в Бахмуті ви бачили ці операції, в Вугледарі, що на півночі ви бачили в Куп'янську ці операції, що більше дивізії вони не могли застосовувати, часто застосовували одну бригаду. Себто управління якимись вищими з'єднаннями військ, воно не проявлялося ними. Що це означає? Що вони не можуть, зараз кажуть, що вони не можуть управляти вищими соединениями более выше бригади і дивізії, це нахабна брехня. Бо ця дивізія складається з кількох батальйонів. Вони могли такі колони заганяти 23-го, 22-го року. Ви ж пам'ятаєте, на початку війни, якими скопіщами людей і техніки вони керували, як далеко вони змогли загнати ці скопіща. За малим не на кордон з Придністров'ям на півдні. Що це означає? Що цих скопіщ в їхніх руках просто нема. Вони б зараз би з задоволенням накинулися цими скопіщами. От вони скільки мали сили, стількома силами і накидувалися на нас. Це щоб ви розуміли. І зараз я, чесно сказати, по старості забув за одну ситуацію на північ від Бахмута. Ви знаєте, чому, в принципі, є пояснення, вже з'явились, на всіх це чекало, чому ситуація на північ від Бахмута не була виправлена. Пам'ятаєте, оці лінії я вам показував, що сюди було зосереджено кілька українських бригад, кілька було спроб наступу, контрнаступу, були дії артилерії, тому що, виявляється, небагато міцних будівель, небагато такої міцної забудови, нема де ховатися, війська вразливі для вогню противника, в тому числі артилерійського, себто ні за які інженерно розбудовані сильно позиції за весь час не йдеться, що бойові дії відбувалися в провізоричному захисті, люди Збройних сил України мусили ховатися в руїнах, а оскільки в місті руїн більше, а тут руїн значно менше, то на відкритій місцевості бойові дії не були такі ефективні. Це те, що от вдалося винюхати з причини неефективності. Ви ж знаєте, зусилля зрізати оце північне крило противника відбувалося кілька разів, і я вам говорив за цю загрозу. Я просто не хочу повторюватися.
Але вернемося, змінимо картинку і вернемося. Значить, неважливо, що в них, а важить, що в нас. А в нас що? В нас армія УНР взірця 1919 року. От мене завжди цікавило Куропатківщина в наших військах. Чому бригади віддають свої батальйони, чому батальйони посилюються взводами з інших батальйонів, з інших бригад, чому таке все на фронті, чому, ви знаєте, чому на фронті у Бахмуті все було настільки перемішане, що ніхто ні з чим не міг розібратися, не було сталої зони відповідальності, сталого постачання. Зараз ми за це все поговоримо. Це все має три причини. От коли ви проводите нормальне розслідування, ви визначаєте три причини цього. Я дуже вдячний всім своїм джерелам інформації, всім своїм консультантам. Ну, ви розумієте от причину, що зараз же заговорили, що після здачі падіння Бахмута, захоплення буде загроза сюди от Краматорську, Слов'янську і сюди от Сіверську. Ну, ви знаєте, що все це відверта брехня, тому що у противника нема таких сил, і ми зараз про це поговоримо. Але спочатку ми, нагадаю, ми знаходимося на тій фазі війни, що вже не важить, що у противника, а важить, що в нас. А в нас Куропатківщина взірця 1904-5 року. Які причини? Перша причина революційна. 2014 року нашим Збройним силам та нашій Національній гвардії України довіряли не дуже. Ви знаєте, було багато випадків зради. І тому, як кожна революційна армія, як нормальна Червона армія, як нормальна армія УНР, ми ставили підрозділи в переміжку. Аж до щаблю роти бувало. Що так от стоять ЗСУ, так от стоїть Нацгвардія, так от стоять добровольці, що один одного контролюють, якщо хтось здасть, то двоє сусідів, можливо, і не здадуть. Це був наслідок революційної ситуації, наслідок революційної армії з усіма її недоліками, і історично він зберігся через те, що у нас всі стоять в переміжку. Друга причина – це реформи Хомчака, це скорочення штатів. Ви все знаєте, що штати у нас роти були по 60, по 70 чоловік уже десь 2016-2017 року. Я вам про це оповідав, що невелика ударна сила. Потім їх почали скорочувати, зайнялися внутрішнім канібалізмом. Часто у нас розривають підрозділ і ним поповнюють інші підрозділи. Це відбувається як в межах бригади, так і відбувається оцей от дивний обмін батальйонами між бригадами. Я чого зацікавився? Я побачив якусь так бойову тактичну групу. Як вона, слухайте, називалась? Адамова голова чи Адам? Виявляється, що це група придана до першої танкової бригади. Я далі розбиратися не став. Мене зацікавила історична причина приєднання цієї бойової групи Адам до першої танкової бригади нашої. І варто з цим прикладом буде комусь детально розібратися, щоб зрозуміти причину всіх этих безконечних придань подразделений. Як відбувається? От з бригади територіальної гвардії беруть підрозділ часто, ну, краще якийсь або протиповітряної оборони, або штурмовиків, кидають десь на якусь ділянку фронту, прикомандіровують до якоїсь іншої бригади. Як ви розумієте, постачання туди треба возити своє, Зброя дуже часто в ТРО натівська, нема ні 5,56, нема ні 40 мм подствольників, гранат до гранатометів. І ясно, що воно все отак от і погано закінчується для тих штурмовиків або для тих ППОшників. Ця причина в чому? Чому так відбувається? Тому що в Бахмуті висмикували багато підрозділів з різних бригад, розмивали втрати, розмивали смертність. Ви розумієте, це є ефективним прийомом приховування втрат. Якщо з бригади висмикнути батальйон і його сильно поб'ють, то в розмірі самої бригади ці втрати не такі катастрофічні, якби побили цілу бригаду. Ви ж знаєте, що один з наших батальйонів, що повернувся з навчання в Великій Британії, вже мав дуже швидко втрати до 90% свого особового складу. Я скажу, що 44-го року під Тернополем 10-та танкова дивізія електриків Фрунцберг не мала таких втрат, коли проривала котли радянської армії. Ми мали жахливі втрати, якщо це, звісно, правда, це все з відкритих джерел, з частих повідомлень істочників. І тому ясно, що посилання окремих батальйонів з бригад, перемішування їх дає можливість ефективно приховати втрати від свого командування, від громадськості, взагалі від усіх. Ясно, що це послаблює оборону, як ви розумієте, бо ніхто не знає сталих сусідів зліва справа, нема сталої зони відповідальності, сталого командування, сталого постачання. Подовжується плече постачання. Розумієте, що як от цій бригаді ТРО постачати свій батальйон або навіть роту, яка ХЗ де знаходиться. Отаким от чином ми гробимо через Куропатківщину нашу армію. Через те, що наша армія все ще має характер революційний, все ще є недовіра до командування, історично зберіглася. Ви знаєте, що зараз по року війни якось кількість, як кажуть, совкового офіцерства зросла, в принципі, воно відчувається. Воно це суто суб'єктивне явище, воно відчувається, тому що вояки зненервовані і на дикость начальства вони вже починають реагувати відповідно, вона їм болючіша. Так само гірше стало з постачанням, багато скаржаться на постачання, в тому числі їжею, не дуже якісною. Це все для другого року війни. Про що це сам все нам говорить, якби ми були незалежними сторонніми спостерігачами військовими, що сили вичерпуються як і в нас, так і в них. І тому я вірю в те, що світло в кінці тунелю повільно згасає. В тій перспективі, що Путін заявив за довгу війну, він теж не має сил на цю довгу війну. І ми, в принципі, не маємо сил. Я вже не вірю в те, що якісь великі сили можна буде зібрати для наступу. Ми з цим постійно зволікаємо, і ясно, що якщо наступ і відбудеться, і якщо він паче чаяння буде успішним, це не через великі сили, що ми зібрали, а, здається, навіть Ні, про це не буду ще говорити рано, по яким бригадам імпортна техніка пішла, я про це не буду говорити. А йдеться про те, що противник буде заслабкий, що у нас погано, а в них іще гірше. Ви зрозумієте, що вони провадили наступ, особливо на півночі, це було видно, на північній ділянці, от північніше Сіверську, ви її всі знаєте, туди до Куп'янська, вони одночасно будували за собою оборону. Вони не сподівалися на ефективність свого наступу і одночасно саджали свої сили в оборону. Це відчуття слабкості. Вони не ставили рішучих цілей за, окрім Бахмута, який є пропагандивно рішучою цілею, то інших рішучих цілей в кампанії 23-го року, оцього рішучого, великого, я не скажу рішучого, великого наступу противника, котрий фактично вже відбувся, ми його вже всі побачили, він зараз в стадії релаксації знаходиться, розслаблення. Інших більших завдань вирішено не було. Насправді великим завданням є їх оборона на тих рубежах, що вони утримують. Вони збираються оптимістично утримати ці рубежі оборони. І, на жаль, є підстави вважати, що наші удари по цій обороні не будуть такими сильними, як би ми хотіли. До чого це все йде, якщо якісь подробиці і забув, то це не важливо. До чого все йде? Йде в перспективі до революції, я вам скажу. Що війна поступово перетворюється на аналог Першої світової, тому що наявні у нас засоби враження і наявна у нас чисельність військ, і можливе для нас оперативне мистецтво не приносить швидких рішень. Розумієте, рішення не було. Все ще досягнуто. Тут ми сподівалися, що рішення буде досягнуто під Бахмутом. Воно теж не відбулося, що наші генерали виявилися більш компетентними, більш прозорливими, ніж я. Власне, противник виявився заслабким, і коштом наступу нам вдалося нашому командуванню розібратися з ситуацією в Бахмутом і обійтися втратою міста, як ви розумієте, самої забудови. Так от, як після цього переходити до наступу іде, я не знаю. Навіть якщо наступ цей відбудеться, він, ймовірно, не приведе до стратегічної зміни ситуації, і ми увійдемо в третій рік війни. А третій рік такої війни – це в перспективі революція, як я за все це казав. Третій призив, о, згадав, про що я хотів сказати. Зараз уже діє, що на окупованій Херсонщині, що на звільненій або да, ну, звільненій Броварщині, в Великій Димерці, в Красилівці, в Гоголіві, вони вже починають бути схожими. Заїжджають чи то розвідка, чи то ТРО, невідомо хто, ставлять блокпости на виїздах, потім їздять вулицями, шукають якихось пропавших мальчиків. Це така сама легенда. Слухайте, що на Херсонщині шукають пропавших мальчиків, що якихось підозрілих людей 2 дні тому назад шукали в Гоголіві, і заодно шманали, ходили по дворям, запрещенные предметы искали. Вже починають вишукувати людей, роздавати на КПП повістки, щоб бачите, що поступово війна всіх рівняє. Це ми війшли в добу тотальної війни нашими куцими ресурсами.
І поступово, що й наші визволителі, і їхні загарбники, окупанти поступово будуть виглядати для нас, для населення однаково. Це вірна ознака того, що ми прийдемо до революції. І тут от важливо головне, де ця революція почнеться спочатку. Чи наші доведуть, ви знаєте, наш, що там наш міністр освіти викладав, історичне фехтування, наскільки я знаю. Це от, пам'ятаєте, міністри кавалерії, генерали кавалерії в міністрах искусства були в фіалки Монмартра. Останній раз в Імри Кальмана 30-го року, а в нас це життєва практика. Так от, або революція почнеться тут, не приведи Господи, або, на щастя, для нас Господь змилується і почне революцію на Росії. І тут важить головне, чи є, в кого є пломбіровані вагони. Хто сюди пошле Медведчука, а сюди посилати смішно і Ківу, ви розумієте, з його другом, який тут знаходиться. А кого ми їм пошлемо в пломбірованому вагоні? Ось уже над чим треба думати. Я боюся, що протиріччя війни будуть вирішені революцією. Бай.